Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. НАБУ повідомляє, що чинна нардепка, саме народна депутатка цього скликання, підозрюється у незаконному збагаченні. Мова йде про Кормишкіну Ірину. Попереднє її прізвище Аллахвердієва, це нардепка від «Слуги народу». Ви її пам'ятаєте по історії з віце-спікером Корнієнком. Пам'ятаєте, ще тоді він назвав її корабельною сосною і баба да баба да подута тумач. Ну от ця історія, от вони поряд стоять, Корнієнка зліва, Аллахвердієва справа, ну якщо хтось не зможе розібратися. Але найцікавіше в цій історії те, що е, тоді, якщо хтось пам'ятає, Аллахвердієва зразу сказала, що все це неправда. От історія з е, відео, на якому обговорювали її пан Арахамія і пан Корнієнко. А вона тоді вийшла і сказала: деякі ЗМІ сьогодні розповсюдили фейк, де згадується моє ім'я. Не хочу коментувати цей низько, низькопробний бруд. Але мушу розставити всі крапки над «і». Опубліковане сенсаційне відео – монтаж. Мені вже подзвонив Давід Арахамія і Саша Корнієнко і присягнулися, що не говорили нічого з опублікованого. Очевидно, мова йшла про потенційних кандидатів в мери та списки мерів на місцевих виборах, але в передвиборчій боротьбі дехто не гребує навіть ницими прийомами для зведення політичних рахунків. Втім, такими штучними скандалами нас не вдасться роз'єднати. І щоб не креативили опоненти, залишиться це на їх совісті. А ми разом зробимо триста зустрічей за чотири місяці і виграємо вибори, заявила Аллахвердієва. Ну, що можна сказати з цього приводу? Е, так, потім і Корнієнка, і Арахамія визнали, відео правдиве. Більше того, монтажа там не було взагалі. Чи змінила свою позицію Аллахвердієва? Ні. Чому? Ну, тому що вона класична слуга народу. І якщо вона погодилась з тим, що її принизили, якщо вона свою власну гідність вважає не такою, яку треба захищати, і навіть промовчала, коли а, журналісти запитували, чи готова вона зараз змінити свою позицію, вона погодилася. Але чому? Може, тому що обміняла цю можливість на інші? Можливість захистити себе на можливість, ну, трохи збагатитися. Не знаю, в мене нема ані доказів, а підозру видала НАБУ, тому хай НАБУ і розбирається. Але так от, НАБУ з'ясувало, що У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році народна обраниця набула у власності активи на суму понад двадцять мільйонів гривень. За них згодом було придбано будинок на Одещині, де вона зараз і проживає. Водночас її офіційний дохід за цей період та заощадження, які в неї були, які вона показувала в декларації, становили не більше два і сім мільйона гривень, які підозрювана нардепка використовувала на інші цілі. Так от, таким чином, нардепка збагатилася на суму понад двадцять мільйонів гривень. В чому її звинувачують? Так, вона вже знову буде казати, що це все неправда, монтаж, фейк, але ж ми пам'ятаємо, що коли їй треба, вона каже те, що хоче а, партія «Слуга народу». А свою точку зору і свою чесність вона засовує глибоко-глибоко, в, ну, кудись засовує, неважливо куди. Але зараз їй треба буде якось викручуватись і пояснювати, звідки вона взяла гроші. Ну, дивіться, давайте відверто. Вона може сказати, що вона, як її колега по «Слузі народу», Володимир Крейденко, народний депутат, продала щось, наприклад, черешню, за яку Крейденко сказав, що купив собі елітну квартиру в Києві. Вона може сказати, що ні, ні, черешня, черешню вона не може заказати, Крейденко це використав. Хай скаже малину, але ні. Малину вона теж не може казати, тому що це використав Павло Кириленко. Це голова антимонопольного комітету, колишній очільник Донецької області, який сказав, що його сім'я збагатилася на триста тисяч доларів через те, що продавала малину. Але звичайні українці порахували, що для того, щоб продати малину на триста тисяч доларів по сьогоднішнім цінам, але це було не сьогодні, а саме тоді, коли це сталося, треба було продати вісімдесят тонн малини. Де вони вирощували такий об'єм, на, на скільких гектарах вони це робили, це окрема історія. Але малина теж зайнята, і тому, ну, це проблема. Пані Кормишкіна не зможе казати про малину і черешню, але Одеса, Одещина, тоді вона може казати, що продавала бічка. Так, ліманського бічка може казати, що вона продавала. Може, навіть хтось повірить. Єдине, що треба зрозуміти, що якщо вона буде казати, що вона цього бічка продала на двадцять мільйонів гривень, ну це трохи переплюнеть навіть і Крейденка, і Кириленка. Хоча, яка різниця, як казав Володимир Олександрович, хоча і про інше, але тут теж підходить. До речі, вона ще може сказати, як Гунько. Ну, пам'ятаєте, це теж народний депутат «Слуги народу», якого спіймали на хабарі в здирництві у сто п'ятдесят тисяч доларів. Він тоді землі сільхозакадемії готовий був дати приватному підприємцю, але сказав, ти мені так, будь ласочка, по Копійчці дай, щоб там то було за кожен гектар, буде сто п'ятдесят тисяч доларів. Я б все порішаю з правоохоронцями. До речі, так само з правоохоронцями обіцяв порішати ще один народний депутат України, і теж від «Слуги народу». Це пан Задорожній, який прийшов в Верховну Раду з івент-агенції «Квартал дев'яносто п'ять». Співпадіння? Не думаю. Так от, той теж вимагав десять відсотків за те, що не буде заважати будувати місцевим сумчанам, які його обрали, водогін, і за це хотів чотирнадцять відсотків, десять собі, і чесно казав, що чотири відсотки правоохоронцям, щоб він їм дав, і вони не будуть чіпати. А якщо не дадуть ці гроші, то він не дасть побудувати водогін. Ну як? Слуга народу, такий слуга народу. Хоча, давайте відверто, його ж обрали виборці? Обрали. Е, самі повинні були розуміти, що обрали. Це як в тій приказці. Бачили очі, що купували? Їжте, хоч повилазьте. Так от, повертаючись до наших питань, цікаво, як вона буде викручуватись. Головне в тому, що це питання навіть не цікаве. Знову буде її влада відмазувати, знову буде тиск на ті чи інші структури, може навіть затягнуть час, як дуже люблять затягувати, щоб антикорупційний суд сказав, що вибачте, пройшли всі строки, треба справу закривати. Так, десь по десятку нардепів від «Слуги народу» і закрили справу. Тому тут теж може бути та сама історія. Буде вона такою, не буде, тільки час покаже. Але найцікавіше, що через те, що НАБУ повідомлення, яке воно видало, навіть не назвало прізвище нардепки, то один з телеграм-каналів, це для розуміння взагалі, як ставиться зараз до цієї партії, запропонували вгадати партію, до якої вона належить. Будете здивовані, мабуть, але жодної помилки не було при відповіді. Були варіанти будь-які: Батьківщина, Голос, За майбутнє був, ЄС, О П З Ж, все було. Ніхто не помилився. Слуга народу. І от тут в мене тільки запитання. А її теж не будуть виключати з фракції? Ну і дійсно, чого виключати? Одарченка ж, який давав хабар криптовалюті Мустафі Найєму, втік за кордон і попросив політичну прихистку у Румунії. Його не виключили. Задорожнього спіймали, виклали аудіо-відео, як він вимагав гроші на Сумщині. І його не виключили. А корабельну сосну навіщо виключати? Корабельна сосна – це вже мем. Навіщо позбавляти фракцію свого мему? Тут не треба. Тут краще вже щось інше казати. Наприклад, про бичків. Тому почекаємо, що буде казати народна депутатка від «Слуги народу», але хочете зараз цікавий анонс? Я знаю, що найближчим часом двом, ще двом депутатам Верховної Ради вручать підозри в корупції і незаконному збагаченні. Знаю це стовідсотково.
Вгадаєте партію? Фракцію? Вгадаєте? Ну, спробуйте. Я можу сказати, що я вгадав з першого разу. Е, до речі, не помилився. Сподіваюся, що і ви не помилитесь. Але з часом сподіваюсь, що такої ганьби більше у Верховній Раді не буде. Тому що, ну, те, що ми зараз бачимо, це тотальна корупція у президентській фракції. І навіть ця фракція не позбавляється корупціонерів, ну, тому що, мабуть, ментально, ідеологічно і фінансово вони всі пов'язані. А бджоли проти меду не воюють. Слідкуємо уважно за всім, що відбувається, і нічого не забуваємо, бо це важливо для того, щоб знову не помилитися. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, не забули прокоментувати, поширили відео і по бажанню можете стати спонсором каналу. Дякую, що ви не байдужі, активні, а не пасивні, як представники окремої партії корупціонерів, зрадників, брехунів і фріків. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.